Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели із ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, і нагодували, і спрагненим, і напоїли. Коли ми бачили Тебе чужинцем, і прийняли або нагим, і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим, чи в тюрмі, і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили один одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили, Він у відповідь скаже їм: істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному із моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Це Євангелія і Слово Боже про страшний суд, про суд справедливості, про друге пришестя Христа. Багато пророків пророкували, і ці пророцтва здійснилися. Багато речей, які говорив Ісус Христос, уже здійснилися і уже здійснюються. І сьогодні Він перед своїм розп'яттям, перед своїми муками говорить про страшний суд, про друге пришестя. Лишилося ще декілька днів, і Христа розіпнуть. Але в цьому Євангелії так само говориться про Царство Боже. І, напевно, це центральна тема цього Євангелія, бо говориться так само про Царство Боже. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословенні Отця мого, і візьміть у спадщину царство, яке було приготоване вам від сотворення світу, ще від сотворення світу людям, які створені Творцем на його образ і подобу, було приготоване Царство Боже. Господь не приготував пекла людям, не приготував. А потім Він говорить до тих невірних, які не виконували заповідей. Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований не людям, приготований дияволові і ангелам його. Отже, коли нас Господь Бог створив, Він нам приготував тільки Царство Небесне. І своєї любові Він нас кличе до цього царства, Він нас просить і дає все, що нам потрібне. І читаючи це Євангеліє, здається, страшне Євангеліє, а насправді це є Божа справедливість, бо всі ми живемо на землі і час від часу запитуємо себе: ну, Господи, чому Ти допускаєш такі речі страшні, які відбуваються на землі? Чому Ти не можеш щось змінити? І ось в цьому Євангелії, в цьому пророцтві Господь каже, що Він роздасть всім по заслугам, що ще не прийшов кінець.
Ще цей час, який є на землі для нас, він є для того, щоб ті, які не навернулися, навернулися до Бога, змінили своє життя. Тому що, тому що кожна людина має шанс змінити своє життя, поки вона ще тут живе, щоб увійти в царство. Ми ще маємо з вами час. І перед Великим постом Господь дає нам дуже багато дарів, щоб ми змогли своє життя в цьому тілі якось налагодити, контролювати. І одним із дарів є піст, є фізичний піст. Але піст – це не є тільки їжа, це так само наші очі, наш слух, наші вуста. Це є ті речі, які ми можемо контролювати, навчившися від Святого Духа. Отже, піст – це є дар, але починається він з їжі. І коли ми стараємося цей дар розвивати, ми тоді можемо себе контролювати, і в нас розвивається духовна інтуїція, коли ми можемо передбачати небезпеку спокус і уникати спокус. Це є дар. Цей дар ще получили Адам і Єва, але згодом перед гріхопадінням, першим гріхом, все зіпсувалося, хоча цей дар залишився. Це є великий дар, який потрібно нам розвивати. Це свого роду зброя. Зброя, щоб захищати себе в цьому світі від тих речей, які нас спокушають, вчитися володіти. І тоді ми будемо бачити ясно нашу ціль в цьому житті, а якщо будемо ясно бачити, нам буде легше йти. Господь закликає до цього, бо Він сам постив, Він сам показав нам приклад. Він не один раз заходив на високу гору, молився на самоті, багато разів постив. І найбільше він постив, це ми знаємо, що сорок днів, сорок ночей. Сьогодні нам Бог говорить про страшний суд, щоби нас застерегти, нагадати. Він немов дає нам зрозуміти, щоби ми чували, щоби чували, не забували про небезпеку, бо небезпека завжди чигає. І ці слова, які сказав Ісус Христос, вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам Його. Дійсно, він приготований дияволові і ангелам Його, не нам. Але ми маємо в своєму житті вибір.
І дуже важливо цей вибір використовувати так, щоб виконувати не свою волю, а Божу волю, прямувати до Господа. Господи, поможи нам бачити Твою волю, поможи нам боротися зі спокусами і осягнути єдність. Слава Ісусу Христу!